І в продовження теми із припиненням транзиту російського газу через Україну, яка є, як ми бачимо, дуже цікавою для аудиторії «Несеться». Минуле відео зібрало майже 300 тисяч переглядів, тож продовжуємо оновлювати для вас інформацію. Після критики і погроз у відповідь на це рішення Києва, тепер прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо запросив Зеленського на переговори. Пропонує обговорити зупинку транзиту російського газу українською територією до ЄС. Зеленський відповів Фіцо та погодився на зустріч, але запросив словацького прем'єра 17 січня до Києва. Утім, схоже, що той до української столиці не приїде. Таку думку вже висловив віце-спікер словацького парламенту, перебуваючи із делегацією у Москві. Тим часом Фіцо загрожує імпічмент, опозиція об'єдналася проти нього, і серед причин спроби Фіцо поставити під сумнів зовнішньополітичний курс Словаччини. Що відбувається навколо цієї теми, я розповім далі у «Несеться». Пам'ятаєте реакцію словацького прем'єра Фіцо на рішення Києва припинити транзит російського газу через Україну до ЄС? Я ж нагадаю, раніше на фоні повідомлень, що з 1 січня Київ припинить цей транзит, Фіцо вирушив поговорити про це рішення із Путіним до Москви та згодом вдався до погроз Києву. Спочатку припиненням постачання електроенергії, якщо Україна ухвалить це рішення, а вже після цього пригрозив і скороченням допомоги українським біженцям у Словаччині. І також припиненням гуманітарної допомоги Україні та застосування права вето у ЄС. Отже, саме Фіцо, що досі має тісні зв'язки з Москвою, найбільш різко відреагував на таке рішення Києва. Але погрози на Київ не спрацювали. Зеленський їх категорично відкинув та відповів критикою. Сподівання, що тіньові схеми із Москвою існуватимуть нескінченно, він назвав очевидною помилкою Фіцо. І от тепер політик, очевидно, спробує інший підхід. В цей раз він запросив Зеленського зустрітись особисто. 13 січня опублікував відеозвернення, хоче обговорити припинення транзиту російського газу, причому якомога швидше. А переговори пропонує провести на території Словаччини поблизу кордону із Україною. Фіцо хоче, нагадаю, владнати проблеми із транзитом газу.
Така зустріч створить хороші передумови для відкритої дискусії про постачання газу до Словаччини та інших країн через територію України, про можливі технічні рішення з урахуванням закінчення контракту між відповідними українськими та російськими компаніями 31 грудня 2024 року, про вплив припинення транзиту газу через Україну на зниження конкурентоспроможності європейської економіки та на розвиток двосторонніх словацько-українських відносин.
Takéto stretnutie vytvorí dobré predpoklady na otvorený rozhovor o dodávkach plynu na Slovensko a do iných krajín cez územie Ukrajiny. O možných technických riešeniach, berúc na zreteľ ukončenie platnosti zmluvy medzi príslušnou ukrajinskou a ruskou spoločnosťou k 31. decembru 2024. Ďalej o vplyve zastavenia tranzitu plynu cez Ukrajinu na klesajúcu konkurencieschopnosť európskej ekonomiky a samozrejme
Тож Фіцо повторив, що Словаччина втрачає 500 мільйонів євро на рік через припинення транзиту газу. Також вкотре підкреслив, нібито рішення Києва впливає на конкурентоспроможність ЄС, членство до якого Україна і прагне. Щоправда, в самому Брюсселі проблеми у припиненні транзиту російського газу Україною не бачать.
У ЄС, я нагадаю, ще раніше пояснювали, що готувались до цього сценарію понад рік і розробляли альтернативні маршрути. Через кілька днів після припинення поставок газу, писало видання «Політіко», прогнози про його дефіцит у ЄС виявилися хибними, а ціни не злетіли до небес. А отже, нагнітання Фіцо щодо наслідків припинення транзиту російського газу для ЄС не відповідають дійсності. Словаччина, я нагадаю, дійсно була одним із основних покупців російського газу, що прямував до ЄС Україною. Однак кризи там після припинення транзиту не сталося. Запаси газу в самій Словаччині, повідомляло «Політіко», зараз заповнені більш ніж на 3/4, а в Угорщині майже 70%. Австрія та Чехія, що також залежали від російського газу, також мають значні його обсяги в сховищах. Відтак про кризу в ЄС, повідомляють експерти, не йдеться, і альтернативних джерел постачання наразі там достатньо. Але Фіцо продовжує наполягати на своєму. Повернімося до його звернення. В ньому він зауважив, що, мовляв, виступає за мир в Україні. У всіх закордонних поїздках я наголошую на необхідності негайного припинення бойових дій, підтримую існуючі мирні плани і пропоную, щоб мирні переговори на будь-якому рівні відбулися і в Словаччині, сказав Фіцо. Він наголосив, що не буде реагувати на повідомлення Зеленського від 12 січня, щоб уникнути подальшої ескалації напруженості. Підкреслив, ніби хоче повністю сконцентруватися на вирішенні ситуації, пов'язаної із призупиненням транзиту. Зеленський відповів на це звернення, правда, не так розлого, як це зробив сам Фіцо, а коротко. У соцмережі X він запропонував свої умови. Словацького прем'єра він запросив самого приїхати до Києва і саме у п'ятницю. Фіцо на цю пропозицію поки не відповів, хоча до цього ж пообіцяв, що вже не реагуватиме на заяви Зеленського. Проте за нього слова українського президента прокоментував віце-спікер словацького парламенту Тібор Гаспар. У коментарі російському виданню ТАСС він сказав, що Фіцо на цю зустріч до Києва не поїде. Я зауважу, що зараз словацька делегація перебуває із візитом у Москві. Група членів парламенту, серед яких два віце-спікери та чотири депутати, вирушили до Росії ще 12 січня. Планують зустрітись із представниками Держдуми та членами російського уряду. Передусім, як повідомив Гаспар, хочуть обговорити постачання природного газу до Словаччини та війну в Україні. Делегація також хоче дізнатись, чи зможе російський «Газпром» постачати газ до Словаччини тепер вже альтернативними маршрутами. Крім того, віце-спікер парламенту Андрій Данко повідомив, що хоче під час цього візиту отримати інформацію про життя в Росії, зокрема про бізнес, який там, за його словами, ведуть німці, французи та американці. Віце-спікер пожалівся і на Варшаву. Мовляв, Польща заборонила політделегації над своєю територією, та нібито рейс перенаправили, і він прямував до Росії над Чехією та Німеччиною.
Мені не зрозуміла позиція Польщі, але сприймаю її як реальність, прокоментував цей інцидент Данко. Але у Польщі заперечили, що закривали небо словацькій делегації, що летіла до Москви. Речник польського МЗС Павел Вронський пояснив, що словацька сторона надіслала Польщі неповні документи і у відповідь на прохання доповнити інформацію у Братиславі повідомили про зміну маршруту. Нагадаю, що візити словацької делегації відбуваються всупереч чіткій позиції Євросоюзу. Після повномасштабного вторгнення Росії Брюссель виключив офіційні контакти між ЄС та Путіним. Попри це, троє лідерів Європейського Союзу з початку повномасштабної війни відвідали Москву. Перед візитом Фіцо до Росії завітали канцлер Австрії та прем'єр-міністр Угорщини Орбан, який разом із Фіцо продовжує мати тісні зв'язки із Кремлем. Після приходу до влади Фіцо Словаччина різко змінила курс щодо України, припинивши надавати військову допомогу нам. Хоча Україна пропонувала свою допомогу Братиславі. Зеленський повідомив, що Київ намагався допомогти Словаччині на час адаптації до відсутності транзиту газу з Росії. Але, за його словами, Фіцо тоді пихато відмовився. Та, підкреслює український президент, зробив ставку не на Європу, а саме на Москву, з якою має певні тіньові схеми. Раніше Зеленський попередив, що Київ не продовжуватиме транзит російського газу, назвавши його мільярдами на крові. Ну а тепер до найцікавішого, що відбувається у словацькому парламенті. І поки делегація одних депутатів перебуває у Москві, проти Фіцо об'єднується опозиція. В найближчі дні опозиційні депутати від 6 партій планують оголосити йому вотум недовіри. Про це пише Державне інформаційне агентство Словаччини. Так от, лідери опозиційних партій вважають, що Фіцо погано керує державою, вказали на проблеми в галузі охорони здоров'я, зростання цін і в земельному кадастрі. А також опозиція заявляє про спроби Фіцо поставити під сумнів зовнішньополітичний курс Словаччини. Депутати хочуть протидіяти прем'єру, який має на меті відвернути Словаччину від Заходу до Росії, оскільки вважають, що він не має на це повноважень. Як очільник уряду він має займатися економікою та внутрішніми питаннями, а не зовнішньою політикою, що є завданням президента. Роберт Фіцо залишив Словаччину замість того, щоб бути вдома і вирішувати проблеми, які турбують людей. Він мандрує світом, кланяється диктаторам, насолоджується розкішшю десь у В'єтнамі. Він ображає наших сусідів і партнерів. Ми не дозволимо Фіцо розвернути Словаччину на схід, заявив лідер прогресивної Словаччини Міхал Шимечка, якого цитує видання «Актуаліті». Але тут ми маємо додати вам контексту для розуміння. У Фіцо сильна коаліція у парламенті, яка складається із 3 партій. Наприклад, вони усувають опозицію з ключових посад, тому спроба відставки прем'єра чи його уряду є більше заявою про незгоду із політикою Фіцо. До цього в низці словацьких міст пройшли акції протесту проти проросійської позиції Фіцо. Учасники мітингів вийшли на вулиці під гаслом «Словаччина – це Європа». А як ви думаєте, чи матимуть підтримку у суспільстві намагання опозиції зупинити Фіцо? Пишіть про це у коментарях під цим епізодом.